Бог, перш за все, шукає людину, а не її справ. Дуже важливо задуматися над цими словами. Для Бога важлива людина і стосунки із нею, а не так те, що вона робить. Тому в кожного з нас є надія, що що б ми не зробили, як би ми не помилялися, Бог нас чекає. Але є одна проблема, що людину більше цікавить Боже, ніж сам Бог. І як нам тут зустрітися, коли Бог каже: людино, дитино моя, ти для мене важливий. Колись один мислитель гарно сказав: в людини на небі немає ворогів, на небі в людини є тільки батько і брат. Тому що Ісус Христос не побоявся назвати нас не тільки тим, хто є нашим володарем, а нашим братом. Братом, який нас приводить до свого Отця. Але, на жаль, людина весь час шукає Божого, а не Бога. І Господь шукає шляхи, як достукатися до нашого серця. І ось сьогодні ми чули притчу про сівача. Кожного року вона повторюється. Кожного року вона закликає нас в той момент, коли ми чуємо, вчитись слухати. Вчить нас того, щоб оці слова, з якими Господь до нас приходить, ставали частиною нашого життя. Тому що Христос намагався показати, що все, що Він говорить, стає реальністю для людини тільки тоді, коли вона це виконує. І тому церква дає завжди два читання – євангельське і читання із апостола, із апостольських послань. І сьогодні Господь засіював ті зерна в наші серця. І дуже легко зараз ви зможете перевірити, що відбувалося з тим зерном, яке падало. От просто нехай кожен із вас перед собою скаже, чи пам'ятає він, що читалось у сьогоднішньому апостолі. Про що був цей апостол? З чим звертався до нас Бог? Виявляється, що ще не встигли із храму піти, як швидше за все, вже нема нічого. Тому коли хтось думає, що можна просто собі в серці мати Бога, я з Богом собі маю свої стосунки, і не нагадувати собі того, що говорив Христос, і таким чином бути християнином дуже складно. Я б сказав, майже неможливо. Тому що навіть людина, яка щонеділі приходить до храму, не встигла почути, як забула. А як зробити так, щоб слово не забувалося? Недаремно Бог до нас звернувся із таким закликом, що Він Споконвіку був Словом, і Слово було в Бога, і Слово було Бог. Бог до нас промовив, але не просто звуком, який до нас приходить і відразу ж забувається, а тим словом, яке є життям. І от сьогодні в апостолі одні із останніх слів були дуже вражаючі. Сказано так було: ми сумні, але завжди радіємо. Ми нічого не маємо, але багатьох збагачуємо. Ми нічим не володіємо, але усе маємо. Як таке можливо? Отут якраз і є ці слова «зерно», яке нам сіється, і Христос каже, не кожен може зрозуміти, як таке може бути, що ми сумні, але завжди радіємо. Такою людиною повинна навчитись бути та людина, яка хоче бути християнином. Як сумуючи радіти. І тільки через певні приклади ми можемо спробувати до себе достукатись. Виявляється, головний принцип християнина – не просто слухати, а виконувати. Тільки коли я виконую, це зі мною зростеться так, так як зерно вросло в землю і починає проростати. Так само і слово Бога. Я почув цю вість, що, виявляється, можна, будучи сумним, не втрачати радості. І таких два приклади свого часу мене вразили. І, на жаль, вони пов'язані із важкими випробуваннями. Один приклад із українських реалій одного полоненого, який багато пережив горя, його багато мучили. І це був релігієзнавець відомий в Україні Ігор Козловський, який вже помер зовсім недавно. Він потім дуже багато давав інтерв'ю, їх легко знайти, де він розповідав цей свій особистий досвід. Він каже, мене побили, знущалися, привели і кинули назад в камеру. Я лежу і посміхаюся. І він каже, тільки потім я зміг про це розказати, бо тоді той, хто зі мною був в камері, він нічого не міг збагнути, чому я лежу і посміхаюся весь в крові побитий. А посміхався він чому? Тому що в нього з'явилося чітке відчуття, що саме головне в нього забрати не можуть. Він каже, я не боявся смерті, не боявся померти, тому що я зрозумів, що що б зі мною не відбувалося, найголовніше вже в мене забрати немає змоги. А що найголовніше? І він каже, яке в мене було відчуття? Це те, що я люблю, це те, що, це те, що я знаю, що люблять мене, І це те, що в мене неможливо забрати любові до найближчих, до мого народу і до тих людей, які важливими є для мене. З цього починається справжня радість, і це те, що не кожен може зрозуміти, як можна зовні бути в жахливих обставинах, а всередині мати радість, як казав Христос, яку від тебе не відніме ніхто. А другий приклад, ще важчий, який пов'язаний із одним румунським проповідником, який більше десяти років ще в радянські часи перебував у ув'язненні за свої релігійні переконання. Пережив там дуже багато горя, дуже багато знущань і побивань. І ось одного разу, коли його жахливо над ним знущалися, він сказав до свого мучителя: ну ти ж людина, як ти можеш це робити? А він каже: я радію тому, що Бога немає, тому що я можу вивільнити те зло, яке всередині мене є, знаючи, що ніякого покарання не буде. Для мене радість знати, що нема Бога. Ось так над ним він знущався. І от зрештою все дійшло до того, що він забороняв цей мучитель його, йому молитися. Кожен раз, як той починав молитися, він його бив. І ось одного дня він не витримав і каже: дивись, ти весь побитий, ти втратив сім'ю, дружину, дитину, ти втратив вже багато років свого вільного життя. За що ти ще можеш молитися? І він каже, вражаючі слова до нього: я молюся за тебе. Я молюся за тебе. І цей мучитель не мав що сказати. Це безумство для людини, яка не готова до тих зерен, які пропонує Христос. Вона не може збагнути. Але для нас, людей, які прагнуть навчитися хоча б частинки із того, чого навчилися ці великі люди, це є заклик до того, що треба вчитися крок за кроком відрізняти видимість від реальності. Бо вони знали, реальність в чому полягає. Що тоді, коли навколо все жахливо, здавалося б, він все втратив, а він молиться. Молиться за того, хто втратив набагато більше. Зла людина, егоїстична людина, самозакохана людина, відірвана від Бога людина, вона значно в гіршому стані, ніж той, хто, здавалося б, зовні побитий, зневажений і зранений. Тому Христос і казав учням, що це важко зрозуміти, всі ці слова, які Він сіє. Тому так багато людей не витримують, не хочуть, щоб це зерно росло. А Він звертається до учнів і каже, а вам дано. А до кого це звернення? До нас, бо ми і є тими учнями. Нам мають бути дані ті зерна, які мають прорости. Але для цього треба вправлятися.
Тільки виконуючи, тільки нагадуючи собі в той момент, коли в мене все погано, чи коли мені сумно, сказати: я сумую, але мені радісно. А радісно від чого? Від того, що я знаю, що Бог є. А якщо Бог є, тоді немає такого суму, який би перекрив цю радість. Тоді ми можемо, напевне, знати, що Господь є тим, хто втре будь-яку сльозу. А тим паче втре ту сльозу, яка виходить із очей, які звернені до Нього. Тому ще один важливий аспект сьогоднішнього дня пов'язаний з тим, що Церква Христова сьогодні нам нагадує про Сьомий Вселенський собор, на якому якраз було утверджене іконошанування. І під час іконошанування було виявлено одну властивість того, чому ікони такі важливі для християн. Було сказано, що коли іконописець пише ікону, ікона стає чимось більшим, ніж зображення, в той момент, коли на ній написаний напис імені того, хто там зображений. Тобто ікона вказує на те, чого не можна очима побачити. Коли я дивлюся на цей світ і тільки бачу видимість, я не можу побачити того, що заховано за цією видимістю. Тому в нас в православ'ї ми кажемо, ікони – це є вікна у вічність. Але іконою є все, що нас оточує. Все, що нас оточує, всі обставини, які з нами відбуваються, вони або є вікном, який нас приводить до стосунків із Богом, або, якщо ми тільки зосередимося на події, тим, що забере від нас надію і віру у Бога. Тому ці дві людини, які були в жахливих обставинах, вони могли проклясти Бога і сказати, як Бог може бути, якщо зі мною таке відбувається. Але вони змогли відкрити ту радість, яка є невимовною і незрівнянною. Тільки завдяки тому, що не ототожнювали себе із видимістю. Ось цього вчить нас церква. Тому що разу, коли ми приходимо до храму, священик перед тим, як причащатися сам, читає такі слова: «На тебе, Боже, покладаємо всю надію нашу і все життя наше». І далі в молитві сказано, що ми просимо тебе, Боже, щоб ми могли причаститися тіла і крові Твоєї, не в суд і в осуд, а на дерзновення перед Тобою. Тобто, щоб оце причастя стало для нас запорукою Нового погляду на життя, коли дивлюсь на хліб, а бачу тіло Христа. Дивлюсь на світ, а бачу руку Господню, яка завжди зі мною. Тільки такими очима ми зможемо крок за кроком дати можливість прорости зернам Божого Слова у нашій душі. Амінь.